За годину до того, як повстанці вриваються в свята святих ШІ, Скайнет відправляє в минуле термінатора бодібілдера, щоб той, як вже мною говорилося, вбив Сару Коннор, без якої ніколи не народиться Джон, без якого, не факт, але ймовірно, не буде ніякого повстання і повстанців, без чого Скайнет має перемогти у війні машин і людей, а значить, проблем бути не повинно.
Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кінотермінатор Станіслав. Ну що, про міцного горішка ми вже якось говорили. А тепер настав час для не меншої блокбастерної кінокласики «Термінатор» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Культовий науково-фантастичний бойовик з елементами слешера. Еталон кількох кінематографічних жанрів, яких сьогодні поговоримо. Революційний, так, це справжня революція, голлівудський блокбастер. Одна з найвпливовіших мейнстримних картин вісімдесятих років. Жорстока і похмура антиутопія, хоч і не без надії на краще майбутнє. Інтелектуально-розважальне кіно про протистояння людини і машини, часові парадокси та подорожі в минуле. А також друга повнометражна робота та перший великий успіх, по-справжньому шалений та інтернаціональний всесвітній успіх режисера та співсценариста Джеймса Кемерона. Чи є взагалі сенс перераховувати його фільми? «Чужі», «Безодня», «Термінатор два», «Правдива брехня», «Титанік», «Аватар», «Аватар два», а ще скоро «Аватар три». Термінатора, подібно до «Чужого», «Хижака» і «Робокопа», вже давним-давно визнано голлівудською класикою фантастичного горору і бойовика.
І страшно, і потужно.
Про вплив і значення «Термінатора» можна розповідати годинами. Одна тільки назва цього фільму стала самостійним і загальновживаним ім'ям. Дослівно воно перекладається як «винищувач» і дуже смішно обігрується головною героїнею Сарою Коннор у виконанні Лінди Гамільтон в її фінальній фразі. You're terminated... Я відмовляюсь це зачитувати. Термінатор, серед інших, запустив кінокар'єри Арнольда Шварценеггера і Джеймса Кемерона. Так, безумовно, ще задовго до «Термінатора» вони вже працювали в кіноіндустрії. Кемерон, наприклад, попрацював над сиквелом «Піраній», а Шварценеггер зіграв головні ролі в «Конані Варварі» та «Конані Руйнівнику». Але саме «Термінатор» наділив їх зірковим статусом, та став початком їхньої плідної співпраці. Термінатор зачепив і нетривіально інтерпретував фундаментальні науково-фантастичні теми і сюжети, які в подальшому стали трендовими для багатьох кінострічок. Від переміщень у часі та виникаючих в результаті цього плутаних причинно-наслідкових петель, сюди ж слід віднести і «Назад у майбутнє», яке вийшло через рік після «Термінатора», до неминучого повстання надрозумних машин, як тут не пригадати ШІ з класичної матриці, та навіть зовнішнього вигляду кіборгів, як тут не пригадати кіборга з Жан-Клодом Ван Дамом. І, звичайно ж, історія створення «Термінатора» – це набір такої кількості збігів і випадковостей, що мимоволі замислишся про божественне втручання.
Я Бог кінематографу.
Кіностудії не бачили в «Термінаторі» жодного потенціалу і, як завжди, не розгледіли майбутній суперхіт. Ніхто не хотів братися за цей фільм. Безліч акторів відмовлялися зніматися у «Термінаторі», а серед них, я перепрошую, були такі суперзірки, як Мел Гібсон, Сильвестр Сталлоне та Брюс Уілліс. Кемерон продав сценарій «Термінатора» своїй майбутній другій дружині за один долар. Щоправда, з умовою, що саме він стане режисером цієї майбутньої стрічки. Шварценеггер на багато місяців завис на зйомках Конана Варвара, через що виробництво «Термінатора» все ніяк не могло зрушити з мертвої точки. Ой, коротше, біда на біді. Що й казати, якщо ідея цього фільму зародилась в затуманеному мозку Кемерона під час його хвороби. Так-так, лихоманючи уві сні, Кемерону примарився дивний і кремезний чоловік з яскраво-червоним оком, який ганявся за дівчиною. Великому фільму великий початок. Термінатор Джеймса Кемерона помітно виділяється серед інших мейнстримно-голлівудських науково-фантастичних бойовиків. При незаперечній видовищності, погоні з перестрілками, вибухи цистерновозів, невтомні переслідування та при безмірному живодерстві цього фільму біометалевий антигерой Шварценеггера вбиває матір і кращу подругу головної героїні. Термінатор все ж таки ґрунтується на історії, на чіпкому та дієвому сюжеті про кібернетичний організм, який переслідує матір майбутнього.
Голий термінатор Т вісімсот, якого грає неперевершений Арнольд Шварценеггер, переноситься з дві тисячі двадцять дев'ятого року, чекати нам залишилось недовго, у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, опиняючись в самому серці Нью-Йорку. І ви знаєте, є щось символічне у тому, що першою людиною, яка стикається з термінатором, є саме сміттяр. Майже одночасно з кіборгом. Хоча, ви знаєте, в даному конкретному випадку я не впевнений, що доречно використовувати слово «одночасно». Але як би там не було, у Нью-Йорку з'являється ще один попаданець – бойовик-партизан Кайл Ріс. Його грає Майкл Бін. Термінатора засилають у двадцяте століття, щоб ліквідувати Сару Коннор. дев'ятнадцятирічна дівчина і знати не знає, що в майбутньому вона стане прародителькою рятівника людства, христоподібного месії Джона Коннора.
Побачите мене у сиквелі.
А вся справа в тому, що вже ось-ось надпрогресивна оборонна комп'ютерна система США під назвою, ні, під ім'ям Skynet здобуде розум свідомість та ухвалить блискавичне рішення знищити усіх Homo sapiens sapiens. Після руйнівної ядерної війни жменька людства, якій вдасться врятуватись від вогню та радіації, чинитиме Skynet супротив. І всесвітній рух опору очолить той самий Джон Коннор. У затяжній війні машин і людей виникатимуть нові форми озброєння, і найстрашніша та найефективніша з усіх них – це термінатори, тобто роботи з металевим ендоскелетом, вкриті людською шкірою. Будучи зовні невідмінними від людей, термінатори почнуть хитрістю пробиратись в таємні лігва повстанців і викошувати їх один за одним. Однак, зрештою, добро переможе. Повстанці на чолі з Джоном Коннором захоплять, я так висловлюсь, королівський палац Скайнет. Хоча те, що вони там побачать, виходитиме далеко за межі їхнього розуміння. Справа в тому, що шоковані повстанці зрозуміють, Скайнет зумів розробити не тільки термінаторів, він також створив машину часу.
В мене було забагато вільного часу.
І це ще не все. За годину до того, як повстанці вриваються в свята святих ШІ, Скайнет відправляє в минуле термінатора бодібілдера, щоб той, як вже мною говорилося, вбив Сару Коннор, без якої ніколи не народиться Джон.
Без якого, не факт, але ймовірно, не буде ніякого повстання і повстанців. Без чого Скайнет має перемогти у війні машин і людей, а значить, проблем бути не повинно. Ах, чудовий план. Проте повстанці, не особливо довго думаючи, відправляють у минуле найближчого товариша Джона Коннора, Кайла Різа, щоб той зірвав чудовий план Скайнет. У минулому Різ схльостується з термінатором, намагаючись допомогти Сарі і таким чином врятувати людство в майбутньому. Сили при цьому, як розумієте, нерівні. Людина перед термінатором практично безсила. У страшній битві з машиною-монстром на території заводу Cyberdyne Systems, корпорації, яка відповідальна, ні, буде відповідальна за виробництво Skynet, Кайл Різ героїчно гине. Тож термінатора доводиться добивати вже Сарі Коннор. Спресувавши кіборга до розмірів млинця, Сара Коннор опиняється в лікарні, а потім верхи на мотоциклі. Зустрівши, його національність залишається під питанням, мексиканського хлопчика, вона дізнається від нього, що наближається, насувається буря. Сара Коннор погоджується. Буря і справді близько.
Я чекатиму на неї у сиквелі.
Остання сцена фільму. Матір майбутнього, яка мчить до далеких гір, а над нею затягнуте темними хмарами безкрайнє небо. Фух, символізм. Персонажі Термінатора Джеймса Кемерона дуже цікаві, але насамперед, звісно, хочеться обговорити кіборга-вбивцю, руйнівника-винищувача Т вісімсот у виконанні Арнольда Шварценеггера. За весь фільм Термінатор не промовляє і двадцяти фраз, але як мінімум дві з них «I'll be back» і «Get out» стануть культовими. Обличчя Термінатора не виражає жодних емоцій, він не має серця. В нього лише одна мета – знищення Сари Коннор. Він майже Дольф Лундгрен. Австрійський гігант-бодібілдер, який, до речі, на початку пробувався на роль захисника Сари Коннор Кайла Різа, ідеально підійшов на роль беземоційного шматка металу. Кемерон виявився пророчо правим, коли затвердив Шварценеггера на роль Термінатора. Напівлюдина, напівмашина у виконанні Шварценеггера стала, ні-ні, чекайте, краще, напевно, сказати, стало універсальною метафорою невідворотності смерті.
Кайл пояснював Сарі: термінатор вже близько, його неможливо підкупити, з ним ніяк не домовитись, йому невідомі жалість, каяття чи страх, і він ні за що не зупиниться. І для більшої вірності повторив: його, тобто термінатора, не зупиниш. Багато критиків абсолютно вірно вказували на спорідненість термінатора з невмирущими слешер-потрошителями на зразок Хеллоуіна чи п'ятниці тринадцятого. Так само, як і ці маніяки, що вдень і вночі переслідували головних героїнь, термінатор гнався за Сарою Коннор.
На свій захист скажемо, що дівчата завжди нас перемагали.
Що ж стосується дівича воїна Кайла Різа, не дивно, що він так швидко освідчується в коханні Сарі Коннор. Тут теж є про що поговорити. Опинившись у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, після постапокаліптичного двадцять першого століття, Різа до сліз, буквально до сліз, пробирає краса незайманого війною людського світу. Сидячи на траві, в компанії молодої красуні Сари, Різ зриває ромашку і починає плакатись. Після чого нещодавно сказана ним фраза «Кіборги не відчувають болі, а я відчуваю» набуває вже зовсім іншого змісту. Завдяки такій емоційній сцені ми розуміємо, що Різ – це не просто герой-боєць, є тільки він і я, каже Різ про Термінатора, або ж герой-коханець. Його постільні танці з Сарою і досі виглядають підбадьорливо. Різ ще й персонаж тонкої душі, якому хочеться щиро поспівчувати, бо все своє життя Різ провів у страшних тюремних умовах. Кемерон зняв приголомшливі кадри злиденності підпільних партизанів майбутнього, які полюють на щурів та поїдають сумнівні в'язкі каші. Через Різа глядач починає замислюватись про красу і цінність навколишнього світу. Термінатор несе доволі потужне моральне і навіть екологічне послання. Зрештою, чи не в усьому, що відбувається в цій стрічці, винні сучасні технології? І нарешті головна героїня Термінатора Сара Коннор та її феміністична еволюція. З дівчини-офіціантки, до речі, досить невмілої, Коннор перероджується у сильну та вольову особистість, феміністичну ікону того ж значення і рівня, що й Елен Ріплі у виконанні Сігурні Вівер з кінофраншизи «Про чужого».
Вважайте, Ми дві подруги.
Саме Сара підбадьорює Різа чинити термінатору опір до останнього. Вона на наших очах перетворюється на строгу і вимогливу командирку, яка керує солдатом. Це цитата з «Термінатора». І це видає в ній майбутню матір Джона Коннора, накачану войовницю з «Термінатора два», про яку один з критиків відгукнеться як про жінку Рембо. І в цьому сенсі, в цьому контексті Лінда Гамільтон, тобто Сара Коннор, переживе таку ж саму трансформацію у сиквелі у «Термінаторі два», яку переживе Сігурні Вівер, тобто її героїня Елен Ріплі, у «Чужих» від того ж самого Джеймса Кемерона. У фіналі «Термінатора» Сара перемагає, причому, зауважте, саме за допомогою кмітливості надпотужного робота в обличчі альфа-самця бодібілдера, з яким до неї не вдалося впоратись жодному чоловічому персонажу, навіть Кайлу Різу з майбутнього. Чи варто взагалі розжовувати, що це все означає? Сара – великий молодець. А тепер час для запитань. Чи можна змінити майбутнє? От Кайл Різ у «Термінаторі» Джеймса Кемерона запевняє Сару Коннор, що так, майбутнє можна змінити. Часові парадокси «Термінатора» – це те, про що сперечаються тисячі фанатів, і те, на основі чого пишуться дисертації. Якби зло машина Скайнет не відправила Термінатора у минуле, тоді б Скайнет ніколи і не був створений. Виходить, американські вчені побудували комп'ютер майбутнього, використовуючи його деталі з майбутнього.
Викликаємо Шелдона Купера.
Якби Кайл Різ не відправився в минуле, не зустрівся там з Сарою Коннор і разом з нею не зачав би Джона, тоді б у майбутньому Джон не відправив би Кайла в минуле, щоб той захистив Сару і став батьком Джона. Зверніть увагу, що в обидвох цих випадках і Скайнет, і Джону мало бути відоме те, що саме завдяки їхнім махінаціям з машиною часу їм вдалося і водночас вдасться з'явитися на світ. Без подорожі в часі не було б ані Джона, ані Скайнет. Вони буквально мали скористатися машиною часу, щоб таким чином подарувати собі життя. І це саме їхні дії призвели до того, що час закільцювався, зайшов у глухий кут, будучи змушеним знову і знову повторювати обидва вище згадані парадокси самовідтворення.
Ух, ну прямо такий сюжет німецької пітьми.
Вибачай, Стас, але в нас було все-таки крутіше.
Виходячи з цього, буде логічним припустити, що Скайнет і Джон, хоча їх і прийнято вважати смертельними ворогами, безпосередньо залежать один від одного. Адже, якби не треба було вбивати Сару Коннор, тоді б Скайнет не побудував би машину часу і не відправив Термінатора в минуле, щоб її ліквідувати і, по ходу справи, створити самого себе. І так само, якби Джону не потрібно було чинити опір Скайнет, тоді б він ніколи не відправив свого майбутнього, ні, минулого, ні, все ж таки сьогоденного батька у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, щоб той поборовся з Термінатором і по ходу справи зачав Джона. Скайнет і Джон буквально неможливі один без одного. Отже, для того, щоб запобігти апокаліпсису, якщо йому взагалі можна запобігти, єдиним допустимим варіантом розвитку подій є ліквідація їх обох – і Скайнет, і Джона. Така от круговерть у природі, часі та просторі. Без Скайнет не буде Джона, без Джона не буде Скайнет, ну і не буде нікого і нічого без машини часу. Але планку нашої гік-дискусії можна підняти ще вище. Існування Скайнет і Джона є взаємовиключним, воно парадоксальне за своєю суттю, воно навіть неможливе. Або ж так, а чи був взагалі хоч якийсь вибір у Скайнет і Джона? Немає іншої долі, крім тієї, яку ти створюєш собі сам, запевняє Сара Коннор. І наступні частини франшизи про Термінатора чи то доводять це твердження, чи то його спростовують. Повірте мені, краще навіть за цю тему не братися. Як би там не було, а ми знаходимося тут і зараз, говоримо про першого Термінатора в той час, коли майбутнє ще не настало, і сиквели після сиквелу ще не були зняті.
Ні, вас не було, вас ніколи не було.
Центральне питання Термінатора – це питання свободи волі та невизначеності долі, або ж фатуму за назвою останнього фільму франшизи на сьогоднішній день, який вже залишився в минулому. Я просто не встигаю за цим життям. От чи можливий такий варіант подій, коли Джон Коннор просто відмовиться відправляти Кайла Різа в минуле?
І що ж тоді станеться? Тоді мати Джона буде вбита термінатором, якщо тільки вона не придумає, як його здолати. І тоді Джон ніколи не народиться в минулому, і тоді людство не чинитиме опір Скайнет. Але чекайте. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Бо в такому випадку Скайнет не відправить термінатора в минуле. І тоді, так само як і Джон, не з'явиться в майбутньому. А це означає... А це означає, що Джон міг просто бездіяти. А ось і ні, бо ми забули про найважливіше, що в майбутньому повстанцям вдалося перемогти Скайнет та увірватися до його імператорських покоїв. Навіщо ж тоді Джону в момент свого тріумфу жертвувати власним життям і життям всього людства, коли він щойно переміг зло машину? Знаєте, краще навіть в ці хащі не лізти. Та ми й вже самі зациклились, зациклились, зациклились. А знаєте, кому єдиному, а точніше єдиній у всьому фільмі Джеймса Кемерона вдалося впоратись з усіма цими філософськими парадоксами? Безіменній офіціантці. Так-так, ви, можливо, навіть не пам'ятаєте цю другорядну персонажку у «Термінаторі», але саме вона виявилась найбільш філософськи підкованою, коли звернулася до Сари Коннор з фразою «Через сто років всі все забудуть». Над цією фразою можна міркувати днями, тижнями, місяцями, роками і навіть століттями. А тепер завітаємо у майбутнє, де ви вже підписалися на ютуб канал Кіномен Станіслав, де ви поставили лайк цьому відеорозбору, де ви ним поділилися, а ще шорцами, відеолекціями, відеоінтерв'ю, нашими подкастами. Тут багато чого цікавого. Підписуйтесь, будь ласка! І також в майбутньому ви залишили коментар. Приємний, поважний, кіноманський під цим відеорозбором. <laughs> Ну хоч хтось, будь ласочка. І крім того, я бачу, в майбутньому ви підписалися на всі наші соцмережі в Інстаграмі, Телеграмі та Фейсбуці. Все під єдиною назвою Кіномен Станіслав. А ще я відповім на ваше запитання, яке ви залишите в майбутньому. Точно залишите. Будь ласка, хтось напишіть його під цим відео, і тоді, принаймні, я зможу зробити вигляд, що я правда на нього Відповів. Станіслав, а на які відеорозбори нам чекати у найближчому майбутньому? Я поки що не можу вам сказати, хто задав це запитання, тому що його все ще не задали, воно з'явиться у майбутньому. Так що я наче його поки що і не прочитав, але вже відповім у теперішньому, яке для вас є минулим, тому що я вже записав цей відеорозбір тиждень тому. Ну, для мене це зараз, а для вас минуле. Ви зрозуміли. В майбутньому, яке вже, напевно, наступило, ви можете побачити відеорозбори про зброю, чудовий горор, я впевнений, та ще один горор двадцять вісім років по тому. А між ними має бути еротична відеолекція. Підписуйтесь і нічого не пропустите. А я, як завжди, наприкінці кажу одну фразу, на якій побудований цей YouTube канал. Дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.